Вот так вот будет подходить водопровод. Здесь будет стоять гребеночка, 4 точки будет присоединения. Как обычный шланг с быстросъемником. Присоединился, кран открыл, и все, и пошла вода.
Це оновлена система поливу цього парку. Мережу трубопроводу закладають по обидва боки. Тут монтують водоколодязь.
Будут использоваться обычные резиновые шланги, быстросъемные механизмы. Присоединяется, вода подается от центральной линии, 200 диаметра водопровод. Давление обеспечивать будет полив практически со всех точек.
Начальник ремонтної дільниці КП «Чернігівводоканал» Ігор Шатовкін показує новітнє обладнання. Тут централізованого поливу не було більше 20 років. Зелені насадження до сьогодні живилися завдяки багатотонним машинам, що завозили воду. Тепер такого не буде, каже начальник Зеленбуду.
Саме нова система поливу дасть змогу зекономити кошти, бо раніше було потрібно полівальну машину приганяти, а це є кошти. Тому дуже вигідно, що у нас з'явиться нова система поливу.
Під час реконструкції цієї паркової зони відновлять газони та клумби, запевняє Роман Старіков. Разом із комунальним підприємством «Водоканал», окрім системи поливу, змонтують ще й фонтан.
Система поливу теж тут потрібна, тому що тут багато клумб, де ростуть квіти. І як раніше приїжджала машина, це не дуже зручно.
Я вважаю, що якщо є зрошення таке, воно і повітря очищає, і природі допомагає. Я думаю, що і людям, ну, це центр міста, думаю, що забруднення тут дуже багато і з цієї сторони вулиці, і з тієї сторони. Це може допоможе якось осаджувати пил, важкі метали, які тут у вихлопах.
Я думаю, это поможет. Тем более, это ж хорошо. Вот положат плитку, зачем машинам разбивать новую дорогу? Пусть она подольше полежит, и будет все хорошо. Я думаю, это плюс.
Конечно, красиво будет, пускай делают.
Надо же к цивилизации стремиться, а не так оставаться в каменном веке.
Конечно.
Сколько ж можно?
Працівники Чернігівводоканалу створять мережу поливу по всій території парку. Поки що її прокладають від вулиці Київської до перехрестя перед обласною радою. На це уже витратили більше 50 тисяч гривень.